Дякую. І хочу продовжити ту тему, яку починав раніше, коли ми говорили про лікування ішемічного інсульту відповідно до стандартів лікування. Але тут дещо буде і про стандарт лікування, і дещо про деякі інші нормативні акти. Тому, коли ми говоримо про ті нормативні документи, які регулюють роботу нас як інсультної служби, це можуть бути нормативно-правові акти, закони України, постанови Кабміну, накази Міністерства охорони здоров'я, медико-технологічні документи, стандарти, протоколи, клінічні настанови і маршрути пацієнта і умови контрактування з Національною службою здоров'я України. Наш основний регулюючий документ – це Закон України, основи законодавства України про охорону здоров'я. Наступний документ, який регламентує взагалі нашу роботу як професіоналів в сфері охорони здоров'я, це довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск 78, охорона здоров'я. Там зазначається, що ми повинні виконувати як професіонали в сфері охорони здоров'я, тобто як лікарі-невропатологи або, можливо, лікарі інших спеціальностей, що повинні робити медсестри, молодші медичні сестри і так далі. Наступний документ, який регулює роботу взагалі інсультної служби, це наказ Міністерства охорони здоров'я номер 441 про затвердження порядків надання домедичної допомоги особам при невідкладних станах. Так, він стосується в першу чергу домедичної допомоги, але в цьому документі зазначається той порядок дій, який повинен бути для пацієнта з підозрою на інсульт. Тобто, якщо хтось на вулиці побачив пацієнта з підозрою на інсульт, там чітко зазначається, які ознаки інсульту і що потрібно зробити або не робити, якщо є підозра на інсульт. Наступний документ, який регулює нашу роботу вже тепер вже екстреної медичної допомоги, це порядок організації надання медичної допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом, наказ номер 1091 від 2023 року. Також до наказів Міністерства охорони здоров'я, тобто нормативно-правових актів, відносяться стандарти медичної допомоги, але вони також відносяться до медико-технологічних документів. І перший стандарт, який був затверджений і стосувався інсульту, це і був стандарт медичної допомоги, надання допомоги при спонтанному внутрішньомозковому крововиливі. Чому цей документ дуже важливий? Я про це скажу дещо пізніше. Так, у нас сьогодні тема більше стосується ішемічного інсульту, але деякі статистичні дані я хотів би вам показати і сказати, а чому ж це так важливо, надання допомоги при спонтанному внутрішньомозковому крововиливі. Цьому стандарту вже більше ніж 3 роки.
Наступний наказ – стандарт медичної допомоги вторинна профілактика інсульту, також від 2022 року. Від середини 2023 року стандарт медичної допомоги когнітивні та психологічні розлади після інсульту, про який вже сьогодні говорила Маріна Анатоліївна. І наступний документ – це стандарт медичної допомоги ішемічний інсульт минулого року. Також до регулюючих документів є наказ Міністерства охорони здоров'я від 14 листопада минулого року номер 1914 про затвердження плану заходів щодо організації медичної допомоги пацієнтам з гострим мозковим інсультом в Україні. Першим є сформувати робочу групу щодо оцінки готовності закладів охорони здоров'я надавати медичну допомогу пацієнтам з гострим мозковим інсультом. Навіщо це зроблено, я потім скажу. Далі, здійснювати моніторинг клінічних маршрутів госпіталізації пацієнта з гострим мозковим інсультом, розробити та затвердити примірне положення про мережу закладів охорони здоров'я, які надають стаціонарну допомогу пацієнтам з гострим мозковим інсультом, розробити і затвердити примірні положення про інсультні центри, інсультні блоки і відділення інтервенційної нейрорадіології, і табелі їх оснащення. Тобто це той план роботи, який буде на найближчий рік. І також останній момент, який є одним з найбільш важливих, це є розробка і затвердження примірного переліку індикаторів щодо перевірки якості надання медичної допомоги закладам охорони здоров'я, що уклали договори в рамках програми медичних гарантій по пакету «Інсульт». І ця група була створена, вона була створена також Міністерством охорони здоров'я, і далі були там зміни до складу цієї групи, тобто діючий склад цієї групи – це ті люди, які, в принципі, повинні розробити ті документи, про які ми з вами тільки що проговорили. І далі. Далі важливим, навіщо взагалі це було зроблено, тому що в минулому році, наприкінці минулого року, постановою Кабінет міністрів України, постановою номер 1305, вніс зміни до порядку функціонування госпітальних округів і госпітальних кластерів. І що там було зазначено? Що щороку не пізніше 15 січня маршрути транспортування пацієнтів бригадами екстреної медичної допомоги повинні бути подані повинні бути затверджувані в департаментах місцевих. Але там також зазначається, що маршрути транспортування пацієнтів з підозрою на гострий коронарний синдром, гострий мозковий інсульт та політравмою попередньо погоджуються Міністерством охорони здоров'я. І вони також підлягають обов'язковому перегляду за вимогою Міністерства охорони здоров'я. Далі, перелік надавачів медичних послуг, включених до спроможної мережі з описом маршрутів транспортування, повинні бути в тому числі на гострий мозковий інсульт. Тобто це дуже важливий компонент був, який війшов в постанову номер 1503 реалізація програми медичних гарантій на 25 рік. І що там зазначається? Що Міністерство охорони здоров'я подає Національній службі здоров'я України, тобто в НСЗУ, і оновлює, що Перелік закладів охорони здоров'я, з якими можуть бути укладені договори за пакетом медичних послуг, медична допомога при гострому мозковому інсульті, а також строк дії таких договорів. Тобто Міністерство охорони здоров'я визначає перелік закладів і подає їх НСЗУ. І НСЗУ не може законтрактувати заклади поза переліком, який затверджується Міністерством охорони здоров'я. А НСЗУ забезпечує проведення моніторингу щоквартально, в тому числі за пакетом медична допомога при гострому мозковому інсульті. Це також дуже важливо. Чому це все важливо? Бо Україна підписала декларацію про виконання плану дій боротьби з інсультом в Європі до 30-го року. І я хочу зазначити, що минулого тижня була затверджена стратегія розвитку охорони здоров'я до 2030 року в Україні. І пунктом 59 там зазначено моніторинг виконання показників плану боротьби з інсультом в Європі до 30-го року. Тобто Україна так зазначає, що вона буде моніторувати виконання цих показників. І що там зазначається при лікуванні при гострому інсульті? Більше ніж 90% пацієнтів повинні лікуватися в інсультних блоках. Доступ до реканалізації для 95% пацієнтів, яким показано. Чому перше? Тому що лише лікування в інсультних блоках зменшує летальність та інвалідизацію. Ніякий інший показник не зменшує летальність. Це дуже важливо розуміти. Україна другий пункт вже виконала. Вона гарантувала доступ до реканалізації. Я розкажу як. Далі, досягти показників внутрішньовенного тромболізису вище 15%. Чому тромболізис потрібен? Тому що від 10 до 30% покращує шанси на повне відновлення. Тромбектомія досягти 5%. До 50% покращує шанси на майже повне відновлення. А наступний показник – це дуже важливий показник. Зниження показників летальності за перший місяць після внутрішньомозкових та субарахноїдальних крововиливів до менше, ніж 25%. Тут хочу знову ж таки повернутися, що у нас діє стандарт вже 3 роки по лікуванню внутрішньомозкових крововиливів. І, на превеликий жаль, далеко не всі виконують те, що там написано. А ще, коли ми проводили моніторингові візити, ми бачили, що далеко не всі знають, що він існує. А як потрібно лікувати? Контроль артеріального тиску і операції не більше, ніж 20% пацієнтів. І останнє збільшення 6 хороших функціональних результатів до більше, ніж 50%. Наступне, статистика. В 2024 році, це за 3 квартали, було проліковано 121 тисяча пацієнтів з інсультом. Госпітальна летальність склала 16,5%, 30-денна летальність 21%. При ішемічному інсульті ми бачимо показники дещо краще, але коли ми говоримо про тромболітичну терапію, механічну тромбектомію, я вам показував ті показники, які повинні досягнути. Україна, в принципі, рухається в тому напрямку для досягнення виконання цих показників.
Геморагічні інсульти. Ми бачимо тут негативну тенденцію до летальності. 30-денна летальність складає 40%. Ми повинні досягти 25%. Тому ми повинні дуже сильно концентруватися на лікуванні геморагічного інсульту, а не тільки ішемічного інсульту. Так, сьогоднішня тема стосується саме ішемічного інсульту, але не забуваємо геморагічний інсульт. Далі, наступний етап – це кількість, це пацієнти, які виписуються від нас. Скільки пацієнтів виписані майже з хорошими функціональними результатами, з Ренкіном від 0 до 2 балів. Майже 30% виписуються. Тобто досить непоганий показник. Єдине, що ми не маємо даних за 30 і за 90 днів. Я думаю, що в майбутньому будемо збирати ці дані. Скільки пацієнтів отримали реабілітацію серед виписаних? 17% лише отримали стаціонарну реабілітацію. І серед них чверть пацієнтів – це ті пацієнти, які не потребували стаціонарної реабілітації, а які потребували лише амбулаторної. На превеликий жаль, вони потрапляють в стаціонарну реабілітацію. А при цьому в амбулаторну реабілітацію потрапляє лише 2% пацієнта, серед яких половина – це пацієнти важкі, які повинні потрапити в стаціонарну реабілітацію. Це були дані за 3 місяці, за 3 квартали, тепер дані за всі квартали, тобто повністю за 24 рік. Це попередні дані. Вони майже не відрізняються по госпітальній 30-денній летальності від 3 кварталів. Але по тромболізису ми бачимо, що у нас 13,5%. Але цікавий показник – кількість померлих після тромболізису 11%. Тобто летальність при тромболізисі менша, ніж загалом в групі пацієнтів, які лікувалися з ішемічним інсультом. Механічна тромбектомія, ми одразу розуміємо, що це більш важкі пацієнти, 2,56% механічних тромбектомій і летальність 33%. В принципі, це відповідає даним світової статистики. Тобто, в принципі, якість проведення механічної тромбектомії, вона відносно стала і непогана. Бріджинг використовується у чверті пацієнтів з механічною тромбектомією. Летальність при реваскуляризації загалом складає 14%, що, в принципі, також досить нормальний показник, який йде в межах показників летальності при тромболізисі і тромбектомії. Але при геморагічному інсульті ми бачимо ті ж самі невтішні показники, 40% 30-денна летальність, і пацієнти, виписані з Ренкін від 0 до 2, ті самі 30%. Потрапляють в реабілітацію 14,4% пацієнта, з них з Ренкін 0,2 чверть пацієнта. В амбулаторно 1,6% пацієнта і половина з Ренкін від 3 до 5.
А тепер давайте скажемо, а що ж ми робимо і чому ми можемо щось призначати, щось робити, а що, навіщо це потрібно і скільки нам платять за лікування інсульту. І ми бачимо, що Національна служба здоров'я України мала тарифи в 2022 році за лікування інсульту майже 22 тисячі гривень, і тарифи за лікування з тромболізисом і ендоваскулярними втручаннями вище. Але починаючи з 2023 року, цей тариф знизився до 15 тисяч. З попереднього року, з 24-го і на 25 рік, тариф залишається однаковим – 15 тисяч 600 гривень за лікування пацієнта з інсультом. На мій погляд, це занизький тариф, але маємо те, що маємо. Я хочу, коли ми говоримо про тарифи, я хочу зазначити дуже важливий компонент. Це книга, можемо сказати, настільна книга всіх інсультологів, всіх тих, хто займається інсультом. Це «Інсульт Варлоу». Ця книга вже четверте видання 19-го року, вже Варлоу тоді не був в живих, але в цій книзі зазначаються компоненти вартості лікування інсульту в лікарнях Великої Британії. І що цікаво, вартість лікування інсульту 81% складає вартість роботи медичних сестер. 14% це дохід лікарні, і в 5% входять вартість роботи лікарів, фізичних терапевтів, медикаменти та дослідження. Тому, поки ми не будемо цінити роботу медсестер і поки наш тариф ми будемо думати, що включає медикаменти, обстеження, медичні вироби, у нас не буде якості. І у нас оті цифри летальності, вони такі будуть високими. Рятує життя пацієнтів інсультний блок, а це медсестри. Як ми проводили аудит? Тепер перейдемо до того, як ми проводимо аудит. Ми оцінюємо дані електронної системи здоров'я, опитування і оцінка безпосередньо закладів. Як ми планували аудит, не буду зупинятися. Скажу, що ми відібрали 6 областей. Кіровоградська, Київська, Черкаська, Миколаївська, Дніпропетровська, Одеська. Було дві частини опитувальника, і далі ми цей опитувальник заповнювали і віддавали деякі бали за цей опитувальник. Мінімум 3 години в закладі охорони здоров'я був опитувальник, далі проходили маршрутом пацієнта, працювали з історіями хвороб і оцінювали документи закладів охорони здоров'я. В тому числі хочу зазначити табель обліку використання робочого часу працівниками інсультного відділення, що є дуже важливим, цілодобовість надання допомоги.
Тут зазначається, що ми перевіряли в кожному з відділень. Я думаю, що це всім важливо, тому що закладів, які будуть підлягати перевірці, їх буде достатньо велика кількість у 2025 році. І повинні всі розуміти, а що саме перевіряється, коли ми говоримо назва цієї доповіді «Оновлений та дозволений підхід до лікування». Ось це основне, да? Тобто, що використовується під час перевірки якості лікування пацієнтів з інсультом. Перевірялись історії хвороб. Тепер хочу зазначити, а в які періоди інсульту ми перевіряли в першу чергу. Це гострий, найгостріший, це найгостріший гострий період. Нагадую вам, що найгостріший період інсульту – це 24 години, гострий до 7 днів. Після цього починається післягострий період, і вже, в принципі, цей пацієнт може бути і в більшості випадків повинен бути в реабілітаційних відділеннях. Тому базовий маршрут пацієнта виглядає так: розпізнавання симптомів інсульту, домедична допомога, в перші 24 години госпіталізація в інсультний блок, інсультний центр, нейровізуалізація, реваскуляризація або контроль артеріального тиску, до 7 днів лікування в інсультному відділенні плюс реабілітація, і після 7-го дня може бути розглянута реабілітація в післягострому періоді, паліативне лікування або виписка додому. Зазначаю вам, що умова закупівлі медичних послуг з НСЗУ написано, що будуть контрактуватися лише заклади, які лікують не менше, ніж 70 пацієнтів за півроку, і не менше, ніж 2% тромболітичної терапії мають за півроку. Тому пам'ятаємо другу ціль плану дій: 95% пацієнтів мають доступ до реваскуляризаційної терапії. Ось НСЗУ якраз це і зробило, не менше, ніж 2% тромболітичної терапії. Ідемо далі, знову ж таки, спеціалізоване інсультне відділення, про що я вже сьогодні говорив. Знову ж таки, чому саме інсультне відділення? Тому що лікування пацієнтів з легким та помірним інсультом, порівняння госпіталізації навіть звичайне відділення з відділенням інтенсивної терапії на користь звичайного відділення, не відділення інтенсивної терапії. Відділення інтенсивної терапії додає більше коштів і більше інфекцій. Кохранівський огляд довів ефективність роботи інсультних відділень у порівнянні з будь-якими відділеннями з летальності та інвалідизації. Що ж таке інсультне відділення? Знову ж таки, не буду багато на цьому зупинятися. Хочу тільки зазначити, що ліжка повинні бути з моніторингом, він може складатися з двох зон: ліжка з моніторингом, де в середньому пацієнт знаходиться 72 години, і так звані step-down ліжка, тобто ті ліжка, які без моніторингу, тільки для пацієнтів з інсультом. Головне – це кількість медичних сестер. Якщо подивитися, кількість медичних сестер в інсультних відділеннях, вона повинна складати 1,5 ставки медсестри на одне ліжко з монітором. Це значить, що на ліжко з монітором повинно бути на одну медсестру не більше, ніж 3 пацієнти з інсультом. Тому це дуже важливий компонент допомоги пацієнтам з інсультом, про що ми вже сьогодні говорили. І можна розрахувати потребу в інсультних блоках на рік, якщо 7 ліжкодень, і якщо, як у нас в Україні, середній ліжкодень 10, то одне ліжко може пролікувати 35 пацієнтів на рік, і на область в 1 мільйон населення нам потрібно 100 інсультних ліжок. Тобто ми повинні розраховувати саме ось такі показники. На кожні 100 тисяч населення нам потрібно 10 ліжок інсульта. Знову ж таки, не пізніше 72 годин після госпіталізації пацієнта оглядає мультидисциплінарна команда, очолювана лікарем фізичної та реабілітаційної медицини. І це те, що написано у нас в стандартах. Тепер виникає питання, і це питання часто задають нам, а чи є якась можлива додаткова терапія для пацієнтів з інсультом? Хочу зазначити дуже цікаву статтю, була опублікована в кінці 2023 року, ефективність та безпека, бачите, великої кількості препаратів. Це цитиколін, це церебролізин, це MLC-601 та едаравон в відновленні пацієнта з гострим ішемічним інсультом. Це мета-аналіз, який включив абсолютно різні молекули, але кожна з них порівнювалася з плацебо. І що ми бачимо? Ми бачимо, що статистично достовірно жодна з молекул сама не довела ефективність у пацієнта з інсультом. Але якщо взяти разом абсолютно всі молекули, то виявляється так, що нейропротектори, неважливо який, в сукупності дають кращий результат, ніж плацебо в лікуванні, відновленні пацієнтів з інсультом. Це дуже цікаві дані, і тому, можливо, це майбутнє лікування інсульту. Наступне питання, яке виникає, коли ми говоримо про едаравон, який був до цього сказаний, це ксаврон. Чи ксаврон не заборонено призначати? Це часто питання зазначається. І також тут є така відповідь. Лікарі мають право на вільний вибір призначення лікарських засобів, які мають прямі показання в інструкції. Це зазначено в основах законодавства України про охорону здоров'я. Нагадую вам, що в кінці 2024 року було останнє оновлення наказу Міністерства охорони здоров'я номер 1996 про затвердження інструкції препарату Ксаврон. В цій інструкції зазначається показання: полегшення неврологічних симптомів, прояви порушень діяльності у повсякденному житті та функціональних розладів, пов'язаних з гострим ішемічним інсультом. Тобто наказом Міністерства охорони здоров'я затверджена інструкція з показанням лікування гострого ішемічного інсульту. Також, як ми говорили, в 751 наказі зазначаються ті джерела, з яких ми можемо брати нові клінічні протоколи, і там є Кохранівський огляд. І в Кохранівському огляді було включено аналіз по едаравону, у нас це на ринку це Ксаврон, три дослідження були включені в цей огляд, і доза була стандартна 14 днів, 60 мг на добу. Було зазначено, що зменшуються результати такі зменшення інвалідизації за шкалою Ренкіна на третій місяць, і цей препарат був безпечний.
Тому, в принципі, в наступному огляді метааналіз був, визначалася ефективність цього препарату, було включені 9 клінічних досліджень, 4 когортних дослідження, загалом більше ніж 2000 пацієнтів. Оцінювався індекс Бартела, NIHSS, і було зазначено, що при додаванні до тромболітичної терапії едаравон зменшувався зменшенням неврологічного дефіциту без збільшення кількості негативних подій. На який день застосовувати ксаврон? Ну, ми знаємо розвиток пенумбри, коли буває. І хочу зазначити, що в клінічних дослідженнях було доведено ефективність цього препарату не менше, ніж 14 днів, тому я не буду говорити про іншу схему дозування. Знову ж таки, дивимось періоди інсульту в гострий період і ранній після гострий період ми можемо бути ефективними. Що робити, якщо пацієнт не лежить 14 днів в стаціонарі, можемо лікувати в амбулаторних умовах або в реабілітаційних відділеннях. І останнє, на чому я хочу зупинитися, а чому ми говоримо про едаравон, чи що це за молекула і навіщо вона потрібна? Що нового зараз по цьому препарату в світі? Був опублікований огляд по нейропротективним стратегіям для ішемічного інсульту, найближчі перспективи, це публікація 23-го року, і були зазначені, які є на сьогоднішній день методи лікування інсульту і найближчі перспективи. І найближчими перспективами, якщо ви бачите, тут є нейропротективні стратегії. Які дослідження тривають з едаравоном, є з едаравоном, є з едаравоном дексборнеолом, вони зараз тривають. Було завершено два дослідження, одне з них порівнювало едаравон з едаравоном дексборнеолом. Едаравон дексборнеол краще, ніж едаравон в зменшенні в інвалідизації пацієнтів з гострим ішемічним інсультом. Останнє дослідження було опубліковано менше ніж рік тому, TASTE-SL, де також зазначалося, що едаравон з дексборнеолом порівняно з плацебо давав кращі статистично достовірні результати за шкалою Ренкіна. І останнє хочу зазначити, що, базуючись на результатах двох останніх досліджень, то препарат едаравон з дексборнеолом був наприкінці минулого року був зазначений FDA в Сполучених Штатах Америки. Він отримав доступ до швидкої оцінки для можливості включення в лікування пацієнтів з інсультом. І тому будемо дивитися, можливо, нейропротекторні стратегії будуть включені в наступні редакції протоколів, гайдлайнів і стандартів лікування інсульту. Тому дякую вам за увагу.